Калейдоскоп приємних подій у цьому місяці відбувся в місті. Подія, яка сталася у суботу, яскраво його підкреслила. 27 жовтня було відкрито пішохідний міст через залізницю. Сучасний пішохідний міст подарунок лозівчанам від залізничників. Це продовження тієї великої роботи, що проводить «Укрзалізниця» з впровадження швидкісного руху в Україні. Місто Лозовій невід'ємна частина тієї програми. Це Україна! всегда держат свое слово. Вы помните, 30 декабря прошлого года Господь Бог нам дал такую замечательную погоду, что мы смогли открыть путепровод. И мы вам пообещали, что обязательно 1 ноября будет открыт и новый пешеходный мост. И мы свое обязательство сегодня перед вами выполнили. Когда мы думали, а какой же сделать здесь мост? Старый мост был построен в 1954 году. Можно было бы, конечно, поменять э, опоры, положить пролетное строение и сделать как такой колхозный мост. Но мы понимаем, что это сегодня форпост Южной железной дороги, что и станция Лозовая – это необычная станция, и город необычный, потому что этот город непосредственно всей своей историей связан э, с железной дорогой. За сумлінну блідну працю на залізничному транспорті, високу професійну майстерність та вагомий особистий внесок у виконанні робіт з реконструкції станції Лозова усіх причетних відзначили нагородами та грошовими преміями. Мост, звісно, хороший. Спасибо всім, хто приймав участь у строїтельстві. Наша задача железнодорожників і лозовчан збереч його в такому ж стані, в якому він зараз знаходиться, і користуватися подольше таким красавцем. Реконструкція вузлової станції є прикладом взаєморозуміння з міською владою, відзначив Віктор Остапчук. Відтепер пішохідний міст стане черговою візитівкою міста. Переконаний міський голова. Позвольте мені сьогодні поблагодарити всіх железнодорожників, которые представлені в нашому місті Лазавая. И, естественно, слова глубокой благодарности генподрядчикам, которые, несмотря на все проблемы, которые традиционно есть в нашей жизни, подарили нашему городу прекрасный мост. Будівельники, монтажники, електрозварювальники отримували подяки міської ради. Урочиста мить настала, трічку перерізано, пішохідний міст відкрито. Зробили перші кроки по сходинках витвору архітектури та дизайнерської майстерності міський голова, начальник південної залізниці, почесні гості та усі бажаючі городяни. Гарантійний срок цього моста 100 років. Этот мост будет оборудован еще видеонаблюдением. И я вам говорил, вот лифтовые шахты все готовы, будут придут лифты. Это немецкие, германские лифты, замечательные. Ну, к новому году три лифта будут работать. Остальные, ну, в январе месяце э, уже полностью мост будет работать со всеми лифтами. Таких мостов сегодня есть на Южной железной дороге, только есть в Люботине, на Полтаве Южной и сегодня здесь. Эта станция станция «Эталон», так как строить надо везде, по всей Украине. Традиционно железнодорожники – это социальные партнеры. Это ни много ни мало, почти 5 тысяч работающих, рабочих мест. Это градообразующие, бюджетообразующие предприятия. Это представленные в городском совете руководители предприятий. в реконструкцію станції Лозова Укрзалізниця інвестувала майже 300 мільйонів гривень. Технологічні новинки отримали енергетики, зв'язківці, путійці. Останніми подарунками залізничників стали шляхопровід та пішохідний міст. Это конкурсные закупівлі були і на основании тендера приведеного тендера був. Дорогой заключен договор на выполнение строительства нового пешеходного моста. Если есть какие-то планы, уже где еще будут такие грандиозные строительства? По Украине или по области? Не планы скажу. Не скажу. Почему? Некорректно это будет. Но планы есть. Планы всегда есть. Я строю вот этот мост. І з гордістю розповідають будівельники. Це все ми робили, Ми з нуля робили. Ми працюємо з цими з всеми матеріалами, ну, це для нас не нове. Ми здесь зробили просто укрупнительну зборку, монтаж, ну, ну, обшивка. З квітня по жовтень 40 працівників підприємства створили сучасну споруду для розової. Набагато краще. Тут буде часто ходити. Хорошо. Прекрасний, слова нет. Це якийсь то чудо мост. Все, конечно, довольны, очень довольны. Мы пережили, перетерпели в разовчане эти все мероприятия, потому что были неудобства в свое время, а сейчас все прекрасно.